Наповнені сил та енергії з настроєм справжніх чемпіонів. Вони прийшли показати, на що здатні. Вихованці клубу Акерман зібрались на чергові змагання з фізичної підготовки боксерів. Сьогоднішні змагання проходили в трьох розросних категоріях. Це 1099 і старший, Взрослі мальчики, 90, 2000 рік і младше і 2004 рік і младше. Вже чотири роки, не пропускаючи жодного тренування, до боксерського клубу ходить Данило Костов. У свої 9 років хлопчик має чимало нагород та досягнень. Лариса, його бабуся, приходить на всі змагання, а подекуди і на тренування. Жінка намагається завжди бути поруч з онуком, аби підтримати його та розділити радість. Он вообще посмотрел Боеваси Ломаченко. и вот захотелось ему. Родители привели его сюда, и сейчас он с большим удовольствием ходит в клуб. С большим он не пропускает ни одной тренировки. Летом не пропускает. Но только если заболеет. Так что он сегодня на соревнованиях вот у нас парень первое место занял. Но... нравится. Ему нравится с ребятами здесь общаться, ему тренера подобається. Он на тренування біжить, школа, уроки, тренировка. Даже когда стоит выбор погулять и тренировка, тут однозначно тренировка. Володимир тренується вже три роки. Сьогоднішні змагання для хлопця не перші. Бували не завжди успішні. Нині юнак виборов призове третє місце. Я просто хотел боксом займатися, я заниматься займатися з 9 літ і, і, і приїхав сюди, записався, займався роки, потім поехал на тренування, только один раз виїжджав. Ну, Не один день готувався до змагань і вихованець клубу Роман. Юнак вже півтора року ходить на тренування з боксом. Сьогодні у нього почесне третє місце. Очень подобається обстановка, подобається тренер, який тут есть богатирський Олександр Олександрович. І колектив, соответственно, допомагає друг другу. Хто що подсказывает, хто не вміє, тому більше розказує в такому плані. Не уявляє свого життя без боксу і Олег. До клубу хлопця привів батько. Спортсмен розповідає, що намагається тренування не пропускати. Для нього кожне заняття на вагу золота. Выиграл соревнование, выиграл, проиграл. Сегодня что ты уже выиграл? Сегодня я занял первое место в соревновании по общей физической подготовке. Покажи свою грамоту и покажи, что какой приз у тебя. Грамота. Ну дали мне набор для плавания, там шапочки. Президент боксерського клубу Акерман Олег Артеменко розповідає, що всі змагання проходять відповідно до міжнародних нормативів, а це дає змогу спортсменам у майбутньому продовжити свою кар'єру і на професійному ринку. Эти нормативы были учреждены в Советском Союзе. Боксеры выполняли определенные физические нормативы и по специальной подготовке. Там это приседания, это удары на скорость. Так и мы сегодня сделали такое многоборье по специальной физической подготовке. Это удары, прямые, прямые удары руками, это прыжки на скакалке в обратную сторону, это жонглирование мечами и это кувырок вперед, кувырок назад. И совсем маленькие детки выполняли у нас Пружинку супора сіді нині у боксерському клубі Акерман планів на майбутнє чимало. У нас же ж праздники, тобто ми новогодні турнір будемо поводіти в пам'яті Анатолія Діденка. Допустим, там є ну, це планові турніри, які проводяться і вони названня своє не міняють. Таким насиченим на події виявився для підлітків цей день. А на завершення кожен юнак, який показав найкращі результати, отримав грамоту та цінні подарунки. І, звичайно, зазвичаєм усіх спортсменів пригостили солодощами. Олена Маливан, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.